Молода на базар ходила, ой, я й молода на базар ходила. Окуня, окуня, окуня купила я. Ви знаєте, люди добрі, хоч чоловік і рибак, а рибу їмо з базару. Приходжу якось додому, а він і каже мені: «Жінко, а ти не бачила моїх рибацьких чобіт?» А я йому кажу: «Та не тільки бачила, а й брала. І пішла набила ними морду тій щуці, що клюнула на твій черв'ячок». Отак, люди добрі, і живе. Як не він через вікно вилітає, то й я вилітаю. Якось отак воно, це буденне життя, і йде своєю чергою. Кажу чоловікові: «Ти ж у мене хазяїн». Доручила йому все. І огород, і варку, і стірку, і онуків. Кажу: «Ти ж завідуючий домашнім господарством, а я всього-навсього завідуюча гамаком, та й то у літній період». А він каже: «Та що ж це воно таке?» Отак, кажу, а бачиш, а ти й не думав, а я тобі таке доручила. Як ви думаєте, усе не так. Та кажу, таку жінку, як я, тобі ще треба пошукати. Я ж тобі Богом дана. А він каже: «Богом, тільки ж за які гріхи?» Ну, якось, ви знаєте, що таке хворий чоловік? Приходжу з роботи, а він лежить, умирає. Кажу: «Що ж таке?» «Температура 37». Та Боже мій, кажу, та з такою температурою це організм бореться. Умираю. Іди сюди, заповіт складу. Ну, де ж ділась? Прийшла, сіла та й слухай. Каже мені: «Жінко, як умру, то щоб ти вийшла заміж за сусіда Івана». Я кажу: «Та з якого це дива? Він мені зовсім не подобається». Він, жінко, дуже поганий чоловік, хай ще й він помучиться. І не скидай з пальця обручки. А це ще чого, говорю йому? А це того, хай Бог побачить, що в пеклі я вже побував. Отак, люди добрі. І пристає, і пристає. Одно не така і не така. Каже: «Ти, жінко, товста, ти б сіла на дієту». А я йому й кажу: «Та що ж я товста, всього один центнер. А яка ж та дієта? Хіба ж ти теї одної дієти наїсися?» Я кажу: ось, приміром, моя кума сіла на дієту. Любить випить, любить поїсти, а то категорично відмовилася. А після 6 на їжу і не дивиться.
Пройшов місяць, я приходжу до неї та й запитую: «Ну то як, кума, втратили?» Вона каже: «Ой, втратила 31 день веселого, безтурботного, повноцінного життя. Оце тобі й худай». А друга кума, і що ви думаєте? Каже: «Буду худать». І як же ти будеш худать? 3 дні сиділа на одних салатах, 4 дні сиділа на кефірі, 5 днів сиділа на одних чаях, 7 днів на одній воді, потім 9 днів, 40 днів, царство її небесне. А моя дієта, а моя дієта: ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целуліт, ми любим булки, плюшки, з часником петрушки, мені не заважають сідниці і живіт. Оце моя така дієта. І ви знаєте що? Не така і не така. Ну, думаю, налякаю. Дам оголошення в інтернет. Зараз аж це модно так. Дала, написала, що ріст 168 сантиметрів. Документи на руках, розтаможена, завожуся в півоборота, криша на місці. І весь час заглядаю ж туди, хто ж там що мені напише. Переглядів багато, а відповіді ніякої. Ну, думаю, ну невже ж ніякий не клюне? На мого ж то клюнула щука, на мене ніхто. Ну, що ви думаєте? Раз клацнула, глянула, написали: «Металобрухт». Ну, люди добрі, що вам сказати? Життя дається всім, а старість обраним. Тож беріть від життя все, що можна взяти. Найкращі ліки для людини – це любов, турбота ближнього. Хай все це буде поміж вас. Дякую.